Привіт.
Привіт, Бонні.
А де охоронець?
Він знову не одягає свій костюм. Ну да, ти його знаєш. Так, але зрештою ми його знайдемо. Це просто важко з тією запасною головою Фредді. Як бачите, його тут немає. Тож, чому б тобі не піти пошукати де-інде?
Нічний охоронцю, я тобі дупу надеру.
Почекай, ти бачив нічного охоронця?
Так ось нічний охоронець. Ні, це просто Фредді. Ні, він робить те, що знову запасною головою Фредді. Розумієш, возуватися з вашими сканерами обличчя. Чому він постійно блимає цим жалюгідним ліхтариком мені на обличчя? Ну логічно, ти його лякаєш. Я його лякаю. Я тобі так наваляю.
Фоксі, заспокойся.
Ні, я єдиний у цьому клятому місті, хто може бачити крізь маскування. Хлопче, підтримай мене.
Мені байдуже, чи це Фредді, я просто намагаюся заволодіти його солодкими соковитими батарейками.
З мене досить. Покажи їм, що ти нічний охоронець.
Це реквізит.
Знаєте що, де Фредді не може бути двох Фредді?
Йо.
Добре, тепер у нас два Фредді.
Круто.
Бонні, о мій боже, я тобі дам ляпаса.
Почекайте, що тут відбувається.
Ми шукаємо нічного сторожа. Він нічний сторож.
Я впевнений, що це Фредді.
Ти Фредді. Куди ти йдеш?
До біса цю фігню, я пішов.
Я не розумію, що бентежить.
Бонні, слухай. Ой, почекай, котра година.
Привіт, хлопці.
Манг, котра година?
Це приблизно 5:59.
Ось нічний охоронець.
Нічний охоронець.
Нічний охоронець.
Батарейки.
Ні, я Фредді, правильно, хлопці.
Привіт.